Мої вітання глядачам третьої студії. Ми продовжуємо передвиборчий марафон. На цю годину, на цей час гість нашої студії, кандидат в народні депутати по одномандатному виборчому округу номер 83 Олександр Шевченко. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Почнемо, напевно, з такої, я би сказав, сенсаційної події. Сьогодні вас помітили у компанії Андрія Садового, міського голови Львова, на вулиці Набережній. Ви були там разом. Там випадково зустрілися, чи це був якийсь спланований такий?
Ну, ви знаєте, я запросив людину, щоб приїхати фактично поміркувати разом в Івано-Франківську, чому все-таки у нас розруха у Франківську, Львів є таким взірцем. Ви знаєте, нам однозначно Самопоміч буде у парламенті. Я переконаний, що разом з блоком Петра Порошенка, і в тому числі і з Андрієм Садовим, і як депутатом, і як мером нам прийдеться дуже довго працювати. І не в тому плані прийдеться, що начебто ми би не хотіли, а нам це треба буде. А таким нам хочеться працювати з цією людиною, тому що за останні 10 років там є кардинальні зміни у місті Львів. Там є така, знаєте, тверда рука мера. Про що не скажеш Івано-Франківську. Ви знаєте, відверто кажучи, дивишся, що все навкруг змінюється. Я маю на увазі інші обласні центри, і Львів, і Вінниця, і інші обласні центри. А Івано-Франківськ, знаєте, таке враження, що завмер в якусь таку довгу сп'ячку. І тому, знаєте, сьогодні, можливо, я представляю як депутат Верховної Ради, як кандидат від міста Івано-Франківськ. Завтра, можливо, якщо будуть вибори мера, можливо, я надумаю також позмагатись за це крісло. І не в плані того, що мені то крісло якесь потрібне. А я думаю, що в будь-якому випадку повинен вже нормально бути господарник, керувати містом і представляти інтереси фактично міста у Верховній Раді. Тому, безумовно, переконаний, що досвід Андрія Садового і ті такі приятельські відносини, вони дозволять нам, знаєте, зробити не просто, скажімо, Франківськ місто популізму і брехні, а скоріше всього місто буде у нас таким, яке називається європейське, з європейськими підходами, європейськими дорогами. І саме головне, щоб ті хабарники і дурні нарешті були прибрані з влади.
Але Андрій Садовий представляє одну політичну силу. Ви йдете від іншої політичної сили. Тобто, як ці всі речі тут поєднуються?
Ну, ви зауважили, що дуже часто приїжджають в мою підтримку, так і просто приїжджають, можливо, і не тільки в підтримку, а взагалі приїжджають як до мене, як до товариша. То, ви знаєте, для мене абсолютно значення немає, коли в мене друзі в інших політичних силах. Це значення жодного немає. В будь-якому випадку це є проукраїнські сили, які фактично мають зробити широку коаліцію в парламенті. Ну то чому нам, перепрошую, не мати якихось спільних намірів і спільних інтересів в майбутній Верховній Раді? Тому що, як би там не було, Андрій Садовий показав себе в позитивному руслі розвитку, напевно, що України в цілому. І високопатріотичні його настрої, вони є, напевно, тією рушійною силою, Напевно, що спонукає мене в першу чергу контактувати з такими людьми, які успішні, патріотичні і, саме головне, своїм особистим досвідом показали, що фактично це люди, з яких можна брати приклад. І також Андрій Садовий, багато разів ми зустрічались, можливо, в інших місцях, в тому числі і розмовляли про розвиток туристичного комплексу Буковель. Андрій Садовий також зацікавлений в розвитку гірськолижного комплексу у Львівській області. Тому у нас багато спільного і надзвичайно багато те, чого об'єднує.
Тобто не виключено, що в парламенті, якщо ви там будете, то ви будете об'єднуватися, єднатися.
Ну, безумовно, 226 голосів коаліції в будь-якому випадку будь-яка політична сила не може мати. І це, можливо, не добре, що монополія влади. В будь-якому випадку має бути все-таки коаліційний парламент, відповідно, коаліційний уряд. Безумовно, не ділити портфелі по таким незрозумілим принципам. А вмієш будувати – віце-прем'єр по будівництву або там керівник відповідної структури, яка займається будівництвом, інфраструктурою. Якщо ти добрий, перепрошую, господар, що стосується, наприклад, якоїсь іншої комунальної інфраструктури, то, будь ласка, в тому напрямі йди. Але треба, безумовно, вибрати той напрям, той, який для тебе близький. І саме головне, як кажуть, треба знати предмет.
Власне, ви були на вулиці Набережній з Андрієм Садовим. Чому ви вибрали цю вулицю? Це навмисно чи це, знову ж таки, випадково?
Ну, ви знаєте, я хотів просто, щоб Андрій сказав своє враження про технології, рівень підходу і взагалі, ну, скажімо, от я хотів просто, щоб він переконався, що з'явились ті люди, які готові місто Івано-Франківськ перетворити в такий позитивний проект, як місто Львів. Тому що місто Львів – це фактично проект Андрія Садового, який фактично за ці роки зробив з нього, відверто кажучи, місто-сад. І, напевно, що про таку туристичну мекку також Івано-Франківськ мріє. І він сьогодні ключову фразу, коли ми пили, як кажуть, в домі кави каву, сказав таку ключову фразу: якщо б не було Буковеля, то Івано-Франківськ в туристичному плані взагалі, напевно, би вмер. І тому позитивно, що Львів, Івано-Франківськ, Буковель і різноманітні інші туристичні, напевно, інфраструктури нашої Західної України, ми повинні об'єднатися, ми повинні спільно рекламуватись, ми повинні зробити спільними зусиллями все ж таки дороги в нашій області і взагалі такі, знаєте, транснаціональні дороги і мережі. І знаєте, дороги то як кров, вони будуть наповнювати нашу державу і фінансами, і туристами, і відповідно держава буде розвиватися.
А Львів не боїться туристичної конкуренції Івано-Франківська?
Ну, ви знаєте, якщо боятись конкурента, то це значить вже перший крок в нікуди. Тобто конкуренція – це завжди, напевно, шлях для розвитку і для якихось інновацій, і, відповідно, до того, що буде називатись розвиток. Ну, неможливо, перепрошую, на тому самому, як кажуть, щось зробити нового. Тому я переконаний, що, знаєте, в світі є 7 мільярдів людей.
Ну, Івано-Франківці 250 тисяч, Львів – це мільйон. Інфраструктура, наприклад, Буковеля може прийняти всього-навсього 15 тисяч, 20 тисяч максимально. Тобто інфраструктура Львова теж може пару десятків тисяч прийняти, але в Європі тільки живе більше мільярда людей. То давайте створимо передумови, щоб був масовий туризм, тому що тільки через масовий туризм буде фактично масовий розвиток нашого західного регіону. Тому що сам Бог нам подарував Карпати.
Ви говорите про досвід Львова, позитивний в сенсі розвитку. Власне, про що ви говорили з Андрієм Садовим? На якісь моменти в Івано-Франківську він звернув особливу увагу?
Ну, ви знаєте, я цікавився саме більше елементами контролю, як контролюється той, напевно, масштабна забудова, будівництво доріг і так далі. Він каже, що, безумовно, наймаються іноземні корпорації на контроль, багато різноманітних фірм-забудовників, в тому числі і немає якоїсь монополії влади. Наприклад, у нього міська рада не може на нього впливати, на мера міста, і фактично нав'язувати якусь свою думку. Якщо тут подивитися місто Івано-Франківськ, то тут повне таке злочинне угрупування міської ради і фактично мера Анушкевичуса. Тому хочу зробити простий висновок, що Андрій Садовий вистояв, значить він, як кажуть, такий, як кажуть, настоящий мужчина, я переконаний, що за такими людьми майбутнє. Тому що декілька меседжів, які він мені сказав, людині, яка також багато що в житті збудувала, я для себе зробив просто простий висновок, що це є господарник з дуже стальними нервами.
Яким чином можна зробити вже тоді, на ваш погляд, Івано-Франківськ настільки ж привабливим, як Львів? Я не говорю тільки про туристичні моменти, а взагалі.
Перестати розкрадати місто. Вигнати злодіїв і хабарників з влади. Це те приблизно, що сказав Садовий. Ну це тільки єдине, що потрібно зробити. Ну, ще один приклад, Дніпропетровськ. Збільшився бюджет з 2,5 на 3,5 мільярда гривень тільки за перші півроку. Тобто фактично річний бюджет буде збільшено міста Дніпропетровськ на цілої області на 2 мільярда гривень. А витрати міста зменшились на 30-40%. Так про що це говорить? Що також господарник Коломойський прийшов, як кажуть, заборонив корупцію, чи її знищив, і таким чином доходи міста збільшилися. Знаєте, по моїм підрахункам, щоб якщо ви сьогодні не розворовували місто, місто би доотримало додатково від 300 до 500 мільйонів гривень. І ви знаєте, ті сьогоднішні попередні мери, майбутні депутати, які хочуть туди потрапити, нинішні мери, і таке, знаєте, таке, і ще й партія Ляшка, таке якесь об'єднання, яке назвати навіть коктейлем неможливо. Скоріше всього, це коктейль Молотова, який рано чи пізно взірветься. Тому, знаєте, об'єднуватись, напевно, треба, але з однодумцями і з друзями. Тому, безумовно, з Андрієм Садовим буду працювати.
Ще раз повертаючись до вулиці Набережної, це вже задекларовано як пілотний проект ремонту дороги, і в мережах, і в засобах масової інформації говорили, що було зламано корупційну складову в ремонті цієї вулиці.
Тобто це якби приклад, як можна ремонтувати в місті дороги. Але в місті вже...
Це приклад, що можна зекономити зразу 30% вартості. Це приклад, як можна якісно будувати. Це приклад того, що ті технології, які сьогодні застосовуються на набережній, взагалі не застосовуються в нашому місті. І це приклад того, що можна будувати все якісно і швидко і з гарантією. Не може бути, перепрошую, якась монополія, чи будівельна, чи дорожна монополія. Оті всі монополії приводять до втрати фактично якості. І тому я переконаний, що набережна буде пілотним проектом, в першу чергу, усвідомлення людей, що до влади повинні приходити господарники, а не популісти.
Але вулиця Січових Стрільців, вулиця Довга, вулиця Галицька, Лепкого, Хоткевича. Тобто за останній час їх також уже зробили, розмітка гарна, де подекуди появилася рівна дорога. Тобто це не є прикладом того, що от як можна робити дорогу.
Ну, ви знаєте, коли зрізається, наприклад, на Василіянок, буквально 2 сантиметри асфальту і ставиться новий асфальт, відверто кажучи, і то, ну, сумнівної якості, причому втричі дорожче, ніж він би мав коштувати. Ну, я просто знаю, скільки що коштує. Відверто кажучи, це виглядає на популізм. Ви знаєте, я сьогодні їхав в один чи технікум, чи ліцей будівельний. Ви знаєте, в районі, от поворот наліво, забув, як вулиця називається, в районі фактично музею Степана Бандери, от наліво повернути. Ви знаєте, ну, відверто кажучи, до речі, там обласної ради гаражі чи адміністрації, ну там така дорога, що я, і знаєте, якось так зразу...
Там є Ребета, з другого боку Дудаєва. Ви про цю вулицю говорите?
От Дудаєва. Так, Джохара Дудаєва, точно.
Ну там зараз її роблять, здається, ремонтують.
Ну, <laughs> я сьогодні по ній їхав. Люди добрі. Ви знаєте, якщо стоять ті такі, знаєте, бетонні блоки, це не означає, що її роблять. Ви бачили бетонні блоки, які на набережній? Пофарбовані. І вони стоять там декілька тижнів. Але за декілька тижнів, перепрошую, вдалося зробити такий величезний крок в ремонті набережної, ну що то ніхто ніколи так швидко нічого не робив, ще й такі складні дороги. Так давайте, знаєте, не будемо займатися популізмом, зрізати трошечки асфальт і ставити новий, щоб максимально списати гроші. А давайте будемо будувати ті дороги, там, де нема взагалі проїзду, там, де люди не мають шансу ні отримати, перепрошую, ні швидку, ні пожежну. Оце ті речі, які потрібно сьогодні в місті міняти. Ну, давно вже у Львові таких доріг нема. Ну, відверто кажучи, дуже і дуже бридко спостерігати за тим дірібаном і цією, знаєте, злочинною групою, яка сьогодні фактично є мерія і міська рада. Оце такі злочинне угрупування, які треба раз і назавжди завжди розрубати і фактично ліквідувати.
Ну, ця вулиця Набережна взагалі стала буквально якоюсь такою, не знаю, сенсацією, питанням номер один, мало не болючим мозолем. От дуже багато в соціальних мережах про це йде мова. І, власне, ті люди, які займаються також ремонтом доріг, мало не обурюються з того приводу, що ви їх звинувачуєте в корупції, кажуть, що Кошти не до порівняння, що вартість квадратних метрів впливає на якість і так далі.
Чекайте,
Тому
я запропонував вчора таким умнікам, як кажуть, соціальних мереж, щоб ми взяли дві самих поганих Івано-Франківську дороги по одному кілометру, спробували на відкритому тендері, не на закритому, а на відкритому. Наприклад, ми з вами сидимо і починаємо торгуватися. Хто дасть нижчу ціну? От ми доходимо до якоїсь нижчої ціни, значить, відповідно, по цій ціні дві фірми роблять 1 кілометр. І подивимося, як це буде за якісно. Саме головне, щоб фактично застосовувалися ті сучасні технології, а не, перепрошую, насипали щебня, залили гудроном і поставили якийсь там шар асфальту невідомої якості. От так сьогодні робляться всі дороги Івано-Франківська. І тому надіятись на якість і сподіватися не можна.
За кілька тижнів обіцяють набережну закінчити. Це буде такий разовий проект, чи все-таки є бачення того, яким чином цю складову можна змінити в цілому місті?
На даному етапі, якщо ми будемо якимось чином долучатись до цього, то тільки через обласну державну адміністрацію, де є фактично керівник області, якому я особисто довіряю. Ми будемо робити і пробивати гроші державного бюджету, якщо потрібно, і різноманітні дотації, які з різноманітних бюджетів можуть потрапляти на ремонт Івано-Франківська. Ну, з міською радою, сьогоднішнім мером працювати не можу, на жаль, тому що це людина, яка не відповідає ні за слова, ні за обіцянки, і просто, знаєте, хабарник. З хабарниками я не працюю.
Що можна робити з дорогами в області? Ви згадували трошки раніше про те, що треба якось їх відремонтувати. Зокрема, дуже, дуже складні дороги є і на Львів, як в один, так і в інший напрямок. Це і державні дороги.
Ви знаєте, враховуючи, що сьогодні я представляю блок Порошенка, я переконаний, що блок Порошенка буде доволі добре представлений в Верховній Раді, то я чомусь переконаний, що в команді однодумців я зможу зробити так, що на Івано-Франківську область будуть виділятись гроші не гірше, а навіть краще, ніж в інші області. Побачимо, поживемо, побачимо.
Питанням цієї вулиці, чому так ми багато про цю вулицю говоримо, про ту антикорупційну схему. Питання, одне з важливих питань нової влади, нового президента, це є подолання корупції, прийняття антикорупційні закони. Колись один із очільників області задавав риторичне питання, чи можна самого себе зловити, власне, яким чином ці закони мають діяти, втілюватися, ким?
Ви знаєте, по-перше, закон про люстрацію, який почне діяти. Друге, антикорупційне законодавство, антикорупційне бюро, яке прийнято фактично нещодавно Верховною Радою. Я вам хочу сказати, що вертаючись до цих законів і відчуваючи, як фактично нинішні чиновники йорзають, як кажуть, як на пательні, то я хочу зробити простий висновок. Значить, все ж таки вони бояться цих антикорупційних законів. І знаєте, що саме об'єднує сьогодні тих людей, які начебто раніше не могли об'єднуватись? Об'єднує страх за своє майбутнє, що вони, по-перше, не будуть керівниками і не будуть займати ті кабінети, а по-друге, що, повірте мені, що я не зупинюсь, якщо я буду вбачати, як В тих чиновниках, які будуть далі керувати державою або представляти інтереси громад, якщо побачу якісь корупційні схеми, я не буду зупинятися. Я буду вимагати від правоохоронних органів дієвості. Я чомусь дуже сильно переконаний, що вдасться переконати керівництво держави, щоб на кожному, фактично, як кажуть, кожен кабінет правоохоронців займали ті люди, які будуть чітко і, знаєте, безапеляційно наказувати хабарників. Тобто їх фактично ловити, арештовувати, відправляти до суду, як кажуть, хай сидять буцегарні. І саме головне, що я переконаний, що ми приймемо в новій Верховній Раді жорсткий закон про відповідальність чиновників. Ну коли ж в Німеччині, щоб подолати корупцію, оте все хабарництво, крадіжки, відрізали ж пальці?
Ви пропонуєте відрізати пальці?
Ні. Якраз я хочу не пропонувати відрізати пальці, а саме конфісковувати майно, то, яке ти задекларував, коли йдеш, фактично ставши чиновником, і твоєї найближчої родини. І так само, перепрошую, від 15 до 50 років сажати в тюрму. І хай працюють на благо України, а не просто там собі, перепрошую, прохлаждаються. Має бути чітка, безповоротня система відповідальності. Якщо це буде, буде все окей.
Чи не буде проблема, власне, ви кажете, садити в тюрму, забирати майно? Свого часу дуже, дуже недавно Грузія пройшла цей шлях, і
Ну, от ви йдете, ви чиновник, йдете кудись.
пізніше ми...
Ви пишете, що у вас є, перепрошую, 3 квартири, 2 машини, вашої мами, брата, дружини, ще когось. Є, відповідно, оце ваша найближча родина. Ви пишете, що у вас є те і те, і те. Через рік виявляється, що у вас того всього в 10 разів більше. Ну як воно може бути, якщо у вас заробітна плата, наприклад, 10 тисяч гривень?
І що робити тоді? Ну, виявилося.
Виявилося, значить, конфіскація і в тюрму.
Хто має це забирати, конфісковувати, вимагати цього держави?
Ну, держава, державний бюджет, безумовно. Правоохоронні органи, простий, зрозумілий закон.
А механізм контролю, щоб це дійсно робилося, а не було. От, держава собі ворон воронові око не вибере, рука руку миє.
Ну, для того є правоохоронна система. Для того, ні. Для того є антикорупційне бюро. Ні, Володимир, ну не може так бути. Знаєте, якщо вже не діє щось, то діє Майдан. Вийдуть знову люди і знесуть тих всіх, перепрошую. Поки будуть зносити одного за другим, допоки не будуть ті чиновники, які будуть виконувати закон. Поки не будуть прокурори і суди такі, які будуть служити суспільству. Ну буде ще довгий період адаптації. Але тим не менше, без жорсткого ставлення і без чіткого відношення позитивного до закону абсолютно нічого хорошого не буде. Ми повинні перейти той процес, як кажуть, такої, скажімо, жорсткого відношення до хабарників.
Відповідальність чиновників аж до кримінальної, наскільки це реально, дієво і наскільки депутати нової Верховної Ради, ви вважаєте, можуть це зробити?
То це єдиний варіант.
Адже значна частина буде знову ж таки тих, хто вже був.
Ну, прийдуть люди під Верховну Раду, запалять шини.
Ну і буде постійний цей процес.
Ну, нічого не буде це постійно, повірте мені, не буде це постійно. Ви знаєте, депутати вже, коли люди під Майданом, верніше, під Верховною Радою, фактично створюють такий міні-майдан, то вони набагато по-іншому думають. Не треба провокувати, не треба кидати коктейлі Молотова, не треба когось кидати в смітники, це не абсолютно неправильний підхід. Але тим не менше, як на Майдані Проявити, перепрошую, своє громадянське ставлення до таких процесів необхідно буде. Я переконаний, що то не раз буде. Ну повірте мені, що я відчуваю, що депутати Верховної Ради – це ті люди, які на сьогоднішній день в більшості відстають власні інтереси. Я переконаний, допоки не зміниться сам політикум, допоки не прийдуть люди, неважливо, чи з бізнесу, чи вони будуть вчителями, чи вони будуть медиками, але абсолютно чесні, допоки політикум не зміниться. І саме головне, не варто очікувати на політиків, які отримують невисоку заробітну плату. Якщо ми хочемо отримати чесну людину, ми повинні їй дати високу заробітну плату. Можливо, кардинально в 10 разів зменшити кількість чиновників. Як кажуть, замінити їх на комп'ютери, то буде надійніше.
До речі, про комп'ютери ви ініціювали своєрідний захист чесності виборів цього року. І, власне, має бути використана якась програма, створена певною IT-компанією, яка вже була випробувана. Що це таке, як це має працювати?
Ну, ви знаєте, зараз технології йдуть вперед. Комп'ютери є доволі надійними, програми є доволі добрими. І ви знаєте, як кажуть, чужого мені не треба, але і буду робити все, щоб захистити своє. Тобто, якщо люди оберуть, перепрошую, будь-кого з кандидатів, то я розумію, що волевиявлення потрібно відстояти. Яке б воно не було. Тому що красти у когось, напевно, це несправедливо і неправильно, і це порушення заповіді. Тому в першу чергу люди голосують, інші люди контролюють, а програма створює додатковий контроль.
Це вже було випробувано на виборах президента, оцінили Комітет виборців України це. Ви сподіваєтеся, що будуть або маєте, можливо, якісь побоювання з того, що будуть спроби сфальсифікувати ці вибори? Давно ми не говорили, до речі, про фальсифікацію виборів.
Ну, знаєте, світ не ідеальний. Щоденно існують такі явища, як крадіжки. Існують. Ну то чому
Уже 2000 років, якщо не більше.
і чому не можна розраховувати на те, що хтось захоче вкрасти чуже волевиявлення? Хтось хоче споплюжити бюлетні, щоб зробити такими, що вони не дійсні. Тобто є різні методи фальсифікації, вже їх маса. І тому саме головне розуміти, що якщо ти зміг, верніше міг, але не забезпечив відповідний рівень безпеки, то відповідно ти не до кінця доопрацював. То ми повинні, якщо маємо таку можливість, її використати і забезпечити прозору, зрозумілу систему контролю.
А як ви цю кампанію оцінюєте взагалі? Вона вже підходить до завершення майже за тиждень ці вибори. Наскільки вони брудними були, особливо останні тижні?
От я думав, що вони будуть абсолютно такими, знаєте, з легкою критикою, можливо, подеколи справедливою, але останні 2 тижні, ну, відверто кажучи, стільки бруду вилито, причому, знаєте, той бруд виглядає, як, знаєте, такий старий баян. Ми грали, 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 потім знайшли і знову граємо. І, знаєте, таке враження, що мені подеколи от, хочуть, щоб я виправдовувався за те, чого я не зробив.
І стільки, перепрошую, звинувачень, які від того ж самого мера Анушкевичуса, і ті самі речі, які є повною брехнею, виливаються, що мені аж дивно. Ви знаєте, я буду, напевно, ініціювати закон, що якщо люди відверто, посадовці, зневажають інших, обріхують інших, що вони повинні мати кримінальну відповідальність за це. Ви знаєте, мені дивно, коли голова обласної ради фактично в свій робочий час агітує за мого опонента. Коли фактично посадова особа мер голосує за мого опонента. Оце всі ті речі, які не повинно фактично бути в суспільстві. Тому що люди, які мають відповідні кабінети і отримують від всієї громади, в тому числі і від мене, заробітну плату, вони не можуть протиставляти одного кандидата іншим. Це неправильно. Оце ті речі, які ми повинні в нашій державі ліквідувати. І неважливо, яка це партія. Чи вона, перепрошую, з західного району, чи вона з східного регіону, чи вона з центру України, і чи вона називається, перепрошую, будь-як. Але тим не менше, закон повинен бути один для всіх.
Ще хочу запитатися про можливі, на вашу думку, провокації, бо вже в Івано-Франківську говорили про якісь незрозумілі речі, так, стосовно певних політиків. Власне, ви очікуєте якихось провокацій щодо себе на виборах?
Та мене щоденно попереджують, що там якісь там представники Ляшка хочуть мене в мусорник кинути, ще щось зробити.
І взагалі на виборах?
Ну я кажу, нема проблем, то можете спробувати. Я ж відкрита людина, я ходжу по вулиці і абсолютно мене не стражить ні Льовочкін, ні Фірташ, ні тим більше Ляшко. Ви знаєте, от нещодавно його приїзд, відверто кажучи, мене вразив і здивував. Коли на його сторінці написано, що в нього стріляли і організував Шевченко, а він в той час, коли це з'явилося, ще виступає. І потім, перепрошую, ганебно виражається про відповідних, як кажуть, людей, в тому числі і про мене, ну то я не знаю. І полетіли декілька яєць. Люди, напевно, що таким чином в Івано-Франківську традиційно виявляють свій спротив, таким ганебним політикам, як Ляшко і інші. Тому, відповідно, роблю простий висновок, що так як колись Янукович задумав спровокувати, що начебто на нього був замах Івано-Франківського, так само і фактично Ляшко зараз хотів звинуватити Коломойського, Шевченка в якомусь замаху, але, перепрошую, пострілів не було. Так само Міністерство внутрішніх справ спрацювало.
Міліція спитала.
Так міліції було, перепрошую, там, я не пам'ятаю, сотні людей. В три кольця його охороняли, ну забезпечили повну безпеку. Та перепрошую, ну я сам був абсолютно зацікавлений, щоб тут нічого не сталося. Тому, знаєте, ота вся брехня і ті всі маніпуляції, перекручування, вони рано чи пізно виходять. І так само і виявилося цього разу.
Ще одне питання важливе, актуальне. Чим раз ближче до зими стає, чим раз холодніше на вулиці. Зараз уже президент заявив, що людям дадуть тепло, таки, можливо, швидше, ніж цього очікується. Але йдеться питання про можливість обігріватися якось самостійно, незалежно від комунальників. Як ви це бачите все-таки? Це можливо вирішити, чи це вже остаточна крапка поставлена?
Ви знаєте, по-перше, я сьогодні бачив заяву керівника області про те, що опалювальний сезон стартував. І, відповідно, ніяких передумов для того, щоб якимось чином відбулося щось негативно, нема. Тому я переконаний, що ми цю зиму, як кажуть, переживемо, але переконаний, що в наступному році нам дуже і дуже і дуже потрібно задуматись про альтернативні джерела, в тому числі пелети, в тому числі і різноманітні інші технології. У нас дуже близько Бурштинська ТЕЦ. Ми можемо звідти брати колосальну кількість енергії. Але нікому це не потрібно було в нашому місті. Але переконаний, що відбудуться позачергові чи дострокові вибори і мера, і міської ради, і прийдуть нові люди, які будуть хотіти розвивати своє рідне місто.
Тобто зараз вже не йде питання, мова не стоїть про індивідуальні котли на кожній стіні. Тобто йдеться про якісь більш глобальні, широкі проекти альтернативних видів.
Ну, ви знаєте, якщо ви говорите зараз не за відсутність газу, а за децентралізацію опалення, про те, що я говорив, то децентралізація опалення я в будь-якому випадку підтримую. Я маю на увазі, що не обов'язково ставити кожному котел прямо в будинку, якимось чином ризикувати, що може там газ чи якесь інше паливо якимось чином, ну, може зашкодити здоров'ю. Я говорю про те, що, як правило, ставиться котельня, яка забезпечує чи один, чи декілька будинків локально, в якомусь локальному мікрорайоні. Але вони мають бути сучасними трубопроводами. І саме головне, що люди в цьому випадку повинні купляти кілокалорії, вони повинні купляти теплу воду. Вони повинні, перепрошую, не просто за воду платити, яка є сумнівної якості температурної, в температурному плані. А якщо людині тече вода, то вона має платити виключно за кілокалорії. Я переконаний, що той рівень сьогодні підходу від більшості теплокомуненерго, я маю на увазі в плані якості води в тепловому плані, вона не відповідає. І, відповідно, люди сьогодні переплачують. Тому я абсолютно переконаний, що ми відійдемо від газу, але чомусь я переконаний, що дотувати десятками мільйонів теплокомуненерго, яке фактично не дає того рівня послуг, не має змісту.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Олександр Шевченко, кандидат в народні депутати по одномандатному виборчому округу номер 83, був гостем нашої студії.
Дякую.
Дякую за увагу.
Слава Україні!
Героям слава і до зустрічі.